Понеділок, сімнадцяте березня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Понівечена інфраструктура, є перебої з електропостачанням. Ворог атакував ударними безпілотниками Дніпропетровську область. Нікопольщину окупанти обстріляли з важкої артилерії та ер ес зе ве. Внаслідок шахедної атаки є руйнування і на Харківщині, Полтавщині та Одещині. Докладніше про ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Влади. Тобі слово.
Вітаю, Олено. Окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину ударними безпілотниками. Наші сили П П О знищили п'ятнадцять ворожих шахедів. Внаслідок атаки понівечена інфраструктура у Павлоградському та Синельниківському районах. Є перебої з електропостачанням. Також росіяни тероризували Нікопольщину, били з артилерії та ер ес зе ве, запустили еф пі ві-дрони. У Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах потрощені приватні будинки і господарські споруди. Загалом же росіяни запустили по Україні сто сімдесят чотири ударні безпілотники, дев'яносто сили П П О знищили, ще сімдесят локаційно втрачені. На Харківщині шахед влучив у цивільне підприємство, спалахнула пожежа. На Одещині одну людину поранено, побитий дошкільний навчальний заклад, приватний будинок, магазин та інфраструктуру. Через пошкодження енергетичної інфраструктури майже п'ятсот абонентів у передмістя Одеси залишились без електроенергії. Прошу показати, як працювали рятувальники. Ще понад тисячу людей без світла на Полтавщині через падіння уламків ворожих дронів. Енергетики працюють над повторним підключенням абонентів. П'ятеро поранених, побиті дві багатоповерхівки та зо півтора десятки приватних будинків. Це наслідки ворожих атак на Донеччині. З лінії фронту евакуйовані сімдесят три людини, зокрема семеро дітей. Минулої доби одна людина загинула, ще три дістали поранення на Херсонщині. Також мирний мешканець постраждав внаслідок ворожого авіаудару по Куп'янську. В п'ятдесятишестирічного чоловіка вибухове поранення, побиті п'ятнадцять домоволодінь. Наразі в мене це вся інформація, Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в країні та області. Везли додому нагороди та грамоти зі змагань, однак не доїхали. У жахливій Д Т П загинули двоє вісімнадцятирічних криворізьких спортсменів. Смертельна аварія сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Водій легковика намагався обігнати бензовоз, проте зачепив фуру, вилетів на зустрічну смугу та буквально врізався в іншу вантажівку. Від удару машина з п'ятьма людьми у салоні перекинулася на дах.
Водій та один з пасажирів легковика загинули на місці. Загиблі Арсен та Микита, вихованці криворізького клубу ем ем а «Ягуар». Ще троє підлітків наразі у лікарні. В них закриті черепно-мозкові травми, поранення живота та грудної клітини, переломи, порізи та множинні садна. Їм по шістнадцять-сімнадцять років. В день аварії борці гідно виступили на відкритому чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств, посіли призові місця та отримали нагороди. Після завершення турніру пізно ввечері спортсмени поверталися додому. Гучний гуркіт посеред ночі у середмісті Кам'янського. Падіння балкона неабияк налякало жителів будинку в спальному районі. Аварійні бетонні конструкції рухнули просто на тротуар, яким ходять десятки перехожих. Хто тепер відновлюватиме пошкодження та що робити іншим власникам аварійних балконів? Сюжет Марка Ручки.
Дивом обійшлось без трагедії. Балкон цього старого будинку обвалився зненацька серед ночі просто на тротуар. Місцеві думати бояться, які наслідки це могло мати, якби бетонна конструкція рухнула посеред білого дня. Власниця квартири на третьому поверсі, балкон якої обвалився, шокована не те слово, говорить, щастя, що ніхто не постраждав.
Я думала, що це взагалі ночі був прильот якийсь. Це було просто жах. Ну, мене зараз зараз друге питання дуже цікавить, що мені далі робити?
Місцеві хоч і приголомшені, але не здивовані. Будинок надто старий, і це вже далеко не перший аварійний балкон, що звалився на тротуар.
Я тут живу двадцять років, і як сюди я переїхала, казали, що ці, ці балкони не, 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 не можна ними користуватися.
Дорогою, на яку і впали бетонні груди аварійного балкона, щодня ходять десятки людей.
Тут два садочки, ось садочок, і там за, через дорогу ще один садочок. Сюди багато дітей ходить. І ми ходимо.
Геть аварійні балкони тут чи не в кожній квартирі. Це видно неозброєним оком. А більшість жителів навіть самотужки позводили підпірні конструкції.
Я поняла, що треба туди йти вже. Та я живу, це підіперли теж тільки вчора ми. Тому що у нас тут теж вже такий балкон. Вони всі старі були.
Тепер же питання, хто відновлюватиме зруйновану конструкцію і що робити людям інших квартир, які потенційно мають ту саму проблему.
В двадцять третій квартирі теж упав балкон, але це було давно, більше десяти років назад. І міська рада допомогла, тому я теж надіюся, що може мені теж допоможуть. Хоча я розумію, що зараз війна не на часі, але дуже сподіваюся, що може допоможуть.
В міськраді Кам'янського говорять, конкретно в цьому випадку безсильні, бо будинок на балансі управительської компанії.
Я раджу мешканцям перш ну, за все ну, звернутися до тої компанії, хто бере з них, з них кошти за обслуговування і утримання цього будинку.
Обслуговує будинок «Лідер Комфорт». Про проблему не тільки знають, а й вже займаються її розв'язанням. Ще в день аварії провели демонтажні роботи, а зараз замовили експертне дослідження інших балконів у будинку.
Цей будинок наша компанія обслуговує п'ять місяців. Згідно е, заключення попереднього управителя, е, у нас є акт оцінки, коли е, будинок переходив з управління в управління, то, на жаль, вони зазначили, комісія цього підприємства зазначила, що цей будинок перебуває в задовільному стані. Але ми бачимо, що, те, що це не зовсім відповідає дійсності.
Будинок, говорять, тридцять другого року побудови і за десятки років жодного разу не бачив капітального ремонту.
Ми працюємо згідно умов договору, у нас є тариф на послугу з управління багатоквартирним будинком. На жаль, в тариф це не входить, ну, встановлення нових балконів не входить до тарифу, але ми ніколи своїх клієнтів, ну, не залишимо на самоті з цією проблематикою і будемо спільно вирішувати це питання.
Вже після експертиз в компанії розумітимуть, що робитимуть з рештою балконів у будинку та як зможуть допомогти власниці квартири Ользі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Унікальна геологічна пам'ятка віком понад три мільярди років. Чи знали ви, що один з найдавніших вулканів планети знаходиться усього в тридцяти кілометрах від Дніпра? Це частина українського кристалічного щита, який вкрай багатий на корисні копалини. Уран, золото, платина та рідкісноземельні метали, які так цікавлять президента Трампа. Чи є вони у нас в області? Наш Владислав Авдієнко вирушив на пошуки з експертом-геологом.
Це все туф. Туф оце ось. Розумієте, що? Бачите, що тут великі кристали?
Це не золото, ні?
І туди ударить і, і повернуть. О.
Мам, я у розламі земної кори.
Прямо тече лава. Дивіться, ось вона тече. Це найдревніший вулкан України.
Це унікально. тридцять кілометрів від Дніпра Аполлонівка – це справжній телепорт у минуле на понад три мільярди років. Уявіть, ані людей, ані динозаврів, лише перші бактерії. Дихати немає чим, все навколо вибухає. Ми зараз у кратері прадавнього вулкану. Аполлонівський палеовулкан утворився, коли один шмат землі почав буквально наповзати на інший, пояснює досвідчений геолог Юрій Хоменко.
Тут були цунамі із вулканічної породи, із лави. Частина земної кори опускалася, частина піднімалася і утворювалися великі провалля.
Професор Дніпровської політехніки веде до так званого штоку – каналу, яким розпечена магма виривалась на поверхню. Його рештки аж блищать на сонці. Це не золото, ні?
І це золото дураків.
Називається пірит. <laughs> Це сульфіди, ферум С два його формула.
Якщо простіше, сполука заліза. А ось і сама лава, точніше, її скам'янілість.
Ось вона, язичок лави, раз, і поцілунок з туфом.
Туф – це вже третя порода, яку знаходимо. Вона утворилась під час вибуху вулкану.
Ось, да, дивіться, гострокутні уламки, які вилетіли в результаті цього вибуху.
Але яким чином усе це збереглось до наших днів? Експерт каже, це одна з найбільших загадок, яку й досі намагаються розгадати геологи. Адже за мільярди років поверхню вулкана могло засипати кілометрами землі або ж навпаки, змити дощами в річки.
Було змито до п'ятнадцяти, двадцяти, а іноді тридцяти кілометрів кристалічної породи. А потім вони знову ось знаходяться тут на денній поверхні сьогоднішнього дня. Таких немає відслонень не тільки на Дніпропетровщині, але й в Україні.
Будова вулкану підказує, на нашій молодій планеті вже була вода, адже із лавою змішалася глина.
Глина то де утворюється? У водоймі. Значить, була й водойма тут.
А як відомо, де вода, там і життя.
Оскільки нам відомо, що тут були бактерії якісь, то може відбитки якихось бактерій треба іскати. Тобто перші елементи життя на землі.
Ото вивільнити на якийсь новий коронавірус.
<laughs> Так, тоді тікаю.
Не дай Боже. А от чи є у вулкані корисні копалини? Йдемо шукати.
Подивіться, які лімонітові корочки утворюються. Буквально, подивіться, прямо розкрили. Це вже сучасність. Кілька мільйонів. Просто це, це не мільярди, це кілька мільйонів років.
Експерт пояснює, так розкладається каміння. Верхній шар кори вивітрювання тут сягає кількох метрів. І в саме таких різнобарвних глинах дійсно можуть накопичуватись корисні копалини.
У подібних каолінових глинах знаходиться родовище урану. А зеленими глинами родовище нікелю, а в зеленокам'яних структурах це можуть бути і родовище золота, і платини.
Але, схоже, корисні копалини тут побачити сподівалась тільки наша знімальна група. Геолог каже, вулкан неодноразово досліджували вчені і, на жаль...
Хочу всіх попередити, що ніяких корисних копалин у нашому вулкані немає.
Але ними багаті інші ділянки нашого унікального, найбільшого в Європі українського кристалічного щита, який простягається вздовж Дніпра на понад тисячу кілометрів у довжину та двісті п'ятдесят у ширину. Його можна побачити навіть в центрі міста, на Монастирському острові, а також у передмісті, в Сурсько-Литовському.
Бачимо річку Мокру Суру, яка ось так коліноподібно загинається кілька разів з півночі на південь, потім з заходу на схід, потім знову з півночі на південь. Такі коліноподібні вигини річки говорять про те, що вона тече по глибинним розламам.
Він прямо наїжджав, це тектонічний рух, видно, що граніт рухався.
Експерт додає, щоб видобувати корисні копалини, потрібні великі інвестиції в геологію.
Потрібні кадри, потрібно завірочні роботи проводити. Треба ще десять разів з'ясовувати, які концентрації, де вони залягають.
А також оцінка екологічних ризиків.
Адже ж ми літій видобудемо один раз, а чорноземи ми використовуємо багато разів.
Аполлонівський палеовулкан також вже давно можна було зробити туристичною перлиною, каже геолог, як от схожу локацію використали у Польщі.
Вони виліпили динозаврів, але просто встановили щити, а також можна камінь порізати, пошліфувати, пополірувати. Вся Польща, їдуть діти, щоб побувати в цьому центрі геосфери.
Але поки туризм тут розвивають лише самі геологи та місцеві підприємці. Встановили інфотабличку, регулярно проводять екскурсії для дітей та студентів Дніпровської політехніки. Отож надія на краще все ж є. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Здобула перший професійний трофей. Тенісистка Єлизавета Котляр з Дніпра виграла турнір у Туреччині. У фіналі змагань спортсменка обіграла турчанку Ілай Йорок. вісімнадцятирічна Єлизавета вдруге у кар'єрі дійшла до фіналу на турнірах ай ті еф в одиночному розряді та нарешті виграла свій дебютний професіональний титул. Суперниці провели на корті дві години тридцять сім хвилин. А дніпровський дзюдоїст Сергій Кім виборов бронзу на Кубку Європи в Латвії. Наш спортсмен переміг британця, але у чвертьфіналі поступився італійцю, тож продовжив змагання у втішному турнірі. Там дніпрянин переміг нідерландця, а у поєдинку за бронзу виявився сильнішим за українця Дениса Тупицького. Це перша особиста міжнародна нагорода в кар'єрі двадцятиоднорічного Кіма. Загалом за звання найкращого на європейській першості змагалися сто шістдесят шість учасників з двадцяти двох країн світу. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.